Держава компенсує податки орендодавцям, які допомагають ВПО. Як отримати виплату? Господарі житла, які надають його в оренду для ВПО, можуть отримати компенсацію податку на доходи фізичних осіб, захистити свої інтереси умовами договору оренди, отримувати гарантований офіційний дохід від здачі житла в оренду, долучитися до підтримки тих, хто цього потребує. Для участі у проєкті подайте одночасно з наймачем договір оренди та заяви на отримання субсидії та компенсації до органу Пенсійного фонду України або Центру надання адміністративних послуг. Скористайтеся договором оренди, спеціально розробленим для учасників проекту. Зразок договору знайдете в сервісному центрі або на сайті Пенсійного фонду України. Подати всі необхідні документи можна в паперовій або електронній формі. Держава компенсує вимушено переміщеним особам частину орендної плати, а орендодавець отримує стабільний дохід. Більше новин та актуальної інформації на вебресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.